Не вперше Михайло Коцюбинська гімназія приймає гостей. Та цього разу приводом для святкування стала особлива подія. Навчальному закладу виповнилось 170 років. За цей час неодноразово змінювалася і його назва, і сам зміст освітнього процесу. Та незмінно високим залишається професіоналізм педагогічного колективу, а отже, і рівень підготовки випускників. З гордістю говорили про свою школу і своїх наставників сьогоднішні гімназисти. Гарне враження справило і відвідання кабінету народознавства. Вшанували і пам'ять випускників гімназії, які загинули під час бойових дій в зоні проведення АТО. Це Іван Томилко і Володимир Брешинський. Герої не вмирають, і маленький Олежик Брешинський щиро вірить, що його татко десь там на зірочці і дивиться на нього з неба. Гостей свята запросили до місцевого краєзнавчого музею. Віддали данину пам'яті визволителям селища у вересні 1943 року і всім односельцям, загиблим у Другій світовій війні. І ось головна подія свята – презентація книги «Михайло Коцюбинська гімназія. Вчора і сьогодні». Її автори – член Національної спілки краєзнавців України Анатолій Скуратович і вчитель гімназії Віктор Зеляк спробували відтворити історію розвитку освіти у селищі, надати якомога повнішу інформацію про колектив навчального закладу, знакові події в його біографії, видатних випускників. І спроба вдалася. Звичайно, не без допомоги всіх зацікавлених сторін.
Примечательно то, что первый раздел «От Дьячковской школы до земского училища» написал кандидат исторических наук Сергей Горобец. Консультировал нашу работу кандидат исторических наук Игорь Викторович Кондратьев. В общем, считаю, что книга вышла. Это подарок не только для Михайло-Коцюбинской гимназии, для всех жителей нашего поселка.
Ювілей гімназії та ще такий поважний, без перебільшення можна назвати святом всього селища. У залі будинку культури, де відбувалась презентація, багато її випускників різних років, вчителів-ветеранів. Тут же ті, хто сьогодні навчає і навчається у стінах одного з найбільших освітніх закладів Чернігівського району. Григорій Божок тут пропрацював 37 років, 20 з них директором, і переконаний.
І саме головне, коли зустрічають колишні учні, вже не пам'ятаєш, хто вони, здороваються і починають відповідати. Оце сама, сама більша подяка, можна сказати, тих учнів, що вони не забувають. Дуже добре, що 170-ту річницю буде Презентація книги — це історія, історія, де дуже багато того, що не знають навіть у селищі, буде сказано. І я думаю, це буде матеріал, на якому можна проводити патріотичне виховання учнів і, звичайно, розвивати на прикладах своїх земляків, розвивати почуття гордості за те, що воно в нас є.
Тепле слово для вітання ювілярів знайшлося і у голови райдержадміністрації Віктора Коржа, і у депутата обласної ради Анатолія Заліського, який, до речі, свого часу проходив тут педагогічну практику. Школу часто називають другою домівкою, тож і свято вийшло дійсно родинним, світлим і затишним, і зворушливим. З ювілеєм, гімназіє! І в добру путь на довгі літа!